Близько чотирьох ранку четвертого листопада двадцять п'ятого року е, територія громади зазнала уражень е, ворожими Б П Л А типу «Герань» е, у кількості шість штук. Е, Три Б П Л А пошкодили місцеву пожежну команду, будівлю місцевої пожежної команди. Поранень зазнали двоє співробітників М П К, які були на зміні на той час. Е, Два Б П Л А влучили в приватний сектор, один будинок знищено, десять будинків пошкоджено. Е, І один Б П Л А влучив у котельню централізованого опалення селища Докучаєвське. Без тепла залишилось тисяча чотириста вісімдесят два абоненти, це приблизно три тисячі мешканців. Е, Сьогодні ми, е, селищна рада, служби Д С Н С, служби цивільного захисту, м, ми здійснюємо ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації, допомагаємо приватному сектору. Зараз шукаємо інженерне рішення, яким чином е, забезпечити населення теплом. Е, По перспективам поки що не зрозуміло, пошкодження суттєві.
Сильно було, ми всі ми вискакуємо, кудись біжимо, ну, якісь стіни, щось шукаємо. В той день, що е, це трапилося, повинні були включити, включати. Ми вже чекали все, але ну, так вийшло, звичайно, що ми нікого, ну, крім Росії, не, не обвинувачуємо і розуміємо, і стараємося терпіти, як можна. Ну, допомога дуже важлива.
В пункті незламності, який організовано е, співробітниками Д С Н С е, для того, щоб забезпечити е, місцеве населення е, їжею, е, теплом, е, де люди можуть прийти, провести час, е, зігрітись, поїсти, випити гарячого чаю, кави. Е, Також е, маємо е, розваги для дітей. Е, Вчора було багато відвідувачів е, різного віку, починаючи від е, шести років е, та закінчуючи люд- людьми е, похилого віку.